Зустріч та ж сама, мати діалог з бізнесом, підтримувати і розуміти їх, які у них є проблеми. Завдання місцевої влади здійснювати налагодження відповідних ринків, створювати умови розвитку бізнесу. І тут важливо мати з ними діалог для того, щоб чути, що саме їх сьогодні турбує. Я знаю, що їх турбує в першу чергу, це мобілізація. Тому і цей захід фактично проводиться з метою роз'яснення нових положень, які передбачені урядом. Там є сім пунктів, які бізнес, три з них повинен виконати для того, щоб отримати мобілізацію. Отримати можливість мобілізувати п'ятдесят відсотків працівників. Ця саме роз'яснювальна робота зараз буде проводитися моїм заступником, і він вже там більш конкретніше розкаже. Це стосується, в першу чергу, реальних платників податків, це стосується тих, хто має п'ять і більше працівників, це стосується тих, хто має оборотні кошти більше мільйона гривень, юри-, тільки юридичних осіб. От, і е, я розумію, що спитають приватні підприємці, вони теж, також платники податків, але е, неможливо забронювати всіх. Уряд фактично визначає порядок, а ми тільки можемо е, вносити невеличкі корективи. Тому, що стосується юридичних, фізичних, то, на жаль, тільки юридичні особи підпадають під бронювання. Я рахую, дуже цікава ініціатива уряду для того, щоб дійсно бізнес показав, скільки реально він платить заробітну плату працівнику, сплатили відповідні податки в пенсійний фонд. І фактично ту політику, яку ми сьогодні ведемо стосовно підтримки бізнесу на території регіону, де, ви вже знаєте, Energy Help, наприклад, програма, яка компенсувала придбання генераторів, відбувалася за рахунок сплати П Д Ф О. Тобто той, хто платить реальне П Д Ф О, той отримує це, можливо, П Д Ф О отримати назад як підтримку у випадку критичної ситуації. Ми резервуємо кошти в бюджеті постійно для того, щоб на випадок відключень світла, зникнення ринків, якихось аварійних ситуацій або ще там паводків, не дай Бог, для того, щоб ми могли підтримати сьогодні наш бізнес, тому що без бізнесу немає податків, без податків немає купленої зброї, підтримки З С У, а немає З С У, немає перемоги. Тому все починається з економіки і закінчується економікою. Переїхало більше чотириста підприємств і продовжують переїздити. Ми, ми фактично створили чотири індустріальних парки і зараз продовжуємо їх створювати. Створюємо максимальні умови для функціонування бізнесу. Тому податки ми перевиконуємо збір податків порівняно з тим роком, а в тому році перевиконували порівняно з двадцять першим роком. Поки зарано говорити чітко про якісь цифри, але ми чітко можемо сказати, що сьогодні ми маємо е, можливість саме е, витрачати кошти на розвиткові проекти, які в першу чергу це для того, щоб вони спонукали до надходження ще більше до бюджетів, для того, щоб у нас була можливість підтримувати Збройні Сили України.